На Полтавщині сталося жахливе Д Т П. Водійка збила двох жінок та кілька разів по ним проїхалася. Одна з них загинула просто на місці, іншу рятують медики. Але ким виявилася водійка, вас шокує. Всі деталі розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У мережу потрапило відео з камер спостереження, як водійка на швидкості збиває двох жінок. На записі можна побачити, що потерпілі просто стоять під деревом, ймовірно, когось очікуючи. Автомобіль тричі переїхав жінок. Водійка їхала то вперед, то назад. Ці кадри не для слабких нервів. Увага, вісімнадцять плюс. Одна з жінок загинула на місці, за життя іншої борються медики. Згодом з'ясувалося, що постраждала та загибла сестри, і цього дня вони приїхали скупитися до церкви на поховання, бо однієї з них на війні загинув чоловік. Сталося Д Т П ще сьомого вересня, повідомляють поліцейські.
Дорожньо-транспортна пригода сталася сьомого вересня близько десятої години по вулиці Незалежності в селищі Машівка. Поліція розпочала кримінальне провадження. За попередньою версією слідства, автомобіль «Шевроле Круз» під керуванням п'ятдесятидворічної водійки під час парковки здійснив наїзд на двох жінок – п'ятдесятиоднорічної та сорокавосьмирічної. Унаслідок Д Т П сорокавосьмирічна пішохідка від отриманих травм померла. Іншу жінку доставлено до лікарні для надання медичної допомоги.
Вже дванадцятого вересня суд обрав водійці запобіжний захід. Нічний домашній арешт строком на шістдесят днів. От серйозно, за смерть жінки підозрювана сидітиме просто під домашнім арештом вночі? Ба більше, згодом стало відомо, що водійка – приватна підприємиця, як кажуть у мережі, ще й дружина священника, можливо, навіть тієї самої церкви, куди прийшли скупитися жінки для поховання героя. А тепер дружина священника, яку підозрюють у вчиненні цього Д Т П, просто сидить під домашнім арештом. Про це повідомило проінформоване джерело Нацполіції. Попередньо там розповіли, як так сталося, що водійка кілька разів проїхалася по жінках.
Про жінку, яка була за кермом, попередньо відомо, що вона була тверезою, та те, що вона є начебто дружиною місцевого священника, тобто матушкою. Не виключено, що вона переплутала газ з тормозом. За попередньою інформацією, автомобіль був технічно справним.
Подробиці про сестер розповів T S N ua її голова селищної ради Сергій Сидоренко. Каже, що загиблу жінку поховали в один день із чоловіком, до поховання якого вона якраз і готувалася.
Жінка, яка загинула, стояла та чекала матушку, щоб зробити покупки для похорону чоловіка. У неї нещодавно начебто застрелився чоловік, який був військовим. Жінка стояла та чекала матушку, щоб та приїхала та відкрила магазин. Не знаю, що вона планувала купити – труну чи хрест. Матушка була за кермом. Наскільки я чув, Жінку та чоловіка поховали в один день.
А як думаєте ви, чи є нічний домашній арешт справедливим запобіжним заходом у цій ситуації? Напишіть нам у коментарях. Варто нагадати і іншу трагічну історію, яка кілька років тому поставила на вуха всю країну. Однією з найкривавіших в Україні називають Д Т П, скоєну в Харкові у жовтні дві тисячі сімнадцятого року, коли за кермом була двадцятирічна дівчина Олена Зайцева, яка під впливом психотропів на шаленій швидкості влетіла у натовп на тротуарі.
Я помню, как мы стояли на светофоре.
Хоронили, ну, гроб не закрывали, лица были закрыты, потому что там лиц не было.
И что? Ехала на красный.
Можно к вам в машину сесть, пожалуйста, чтобы не снимали, потому что правда плохо.
Я очень ждала, когда придет ко мне сестра, когда придет муж. Когда мне сказали, что их больше нет.
Внаслідок Д Т П миттєво загинуло п'ятеро людей, ще шестеро потрапили до лікарні. За тиждень, не приходячи до тями, в лікарні померла шоста жертва – двадцятирічна дівчина. А одна з постраждалих – Жанна Власенко, яка перебувала на двадцятому тижні вагітності, кілька тижнів провела в медикаментозному сні. На щастя, лікарям вдалося врятувати життя і їй, і дитині. Згодом суд виніс вироки для Зайцевої та водія другої автівки Геннадія Дронова, засудивши їх до десяти років позбавлення волі.
Но я все-таки хочу действительно в который раз попросить у вас прощения. Я никогда больше не сяду за руль, я клянусь, мне даже страшно об этом думать. Я признаю свою вину, полностью признаю.
Чому була перевищена швидкість?
Я не могу вам ответить на этот вопрос.
Почему вы не сразу признали вину, а только через две недели?
Наверное, первые две недели у меня было настолько шоковое состояние, что я до конца вообще не понимала, что происходит.
А у жовтні двадцять третього року стало відомо, що харків'янка Олена Зайцева певний час тому письмово відмовилася від пільги, яка б давала їй право на дострокове звільнення. Це сталося за кілька місяців до шостої річниці трагічної Д Т П. Про факт письмової відмови в коментарі для сайту T S N ua розповіло проінформоване джерело в пенітенціарній системі України.
Торік для неї з Зайцевою настав час, коли вже можна було розмірковувати щодо цієї пільги, але вона письмово власноруч написала заяву про відмову, тобто вона відмовилася від застосування для неї пільги.
Але, кажуть, зробила це Зайцева навряд чи тому, що покаялась. Це може бути просто добре продуманий хід, бо зачасту уповноважені особи і суди відмовляють, коли ув'язнений вперше прохає про дострокове звільнення. Чому так? Сайту T S N ua пояснив колишній голова Державної пенітенціарної служби України Сергій Старенький.
Якщо суд розглядає її заяву та відмовляє, то наступний розгляд через певний проміжок часу. Наймовірніше, засуджена наразі розуміє, що зараз її можуть не звільнити, тому щоб не псувати собі ситуацію відмовою, поки вчиняє так.
До цього він додав, що іноді ув'язнені пишуть відмову про дострокове звільнення, маючи на меті доводити свою невинуватість.
Визнання провини – це обов'язкова умова для дострокового звільнення.
Також наші колеги з'ясували, що мати одного із загиблих у тій Д Т П Світлана Вінніченко, як і в минулі роки, отримує від винуватців Д Т П мізерні суми. Ці виплати по тридцять-сорок гривень пані Світлана називає знущанням. Декілька місяців гроші не приходили взагалі, а ось на днях другого жовтня прийшли сто одинадцять гривень. Хоча ці двоє мають виплатити родинам загиблих вісім мільйонів гривень. А одразу після Д Т П за участю Зайцевої вся країна говорила про зміни в законодавстві щодо правил дорожнього руху та покарання за їх порушення. Але згодом виявилося, що так нічого і не змінилося. У мене два місяці тому загинув кум. У його авто, на якому він їхав із родиною, влетів мотоцикл на швидкості сто сімдесят кілометрів на годину. А як ви гадаєте, яке покарання було б справедливим для водійки на Полтавщині? Пишіть свої думки у коментарях та підписуйтесь на наш канал. Т С N ua висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблої. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які двадцять чотири на сім захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами. Найгарячіші новини та найгучніші скандали не пропустіть. Підписуйтесь на канал Т С Н Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.